Новий рік — час переглянути найулюбленіші книги, які знаєш ще з дитинства. Яков Ісидорович Перельман. Цікава фізика. Знайома мені зі шкільної лави, але, на жаль, я тоді не цікавився фізикою. І ось уже, будучи дорослою людиною, відкрив цю книжку і знайшов дуже багато цікавих явищ, фактів. Особливо вона зацікавила мене тоді, коли я став активно займатися фотографуванням. Загалом цей автор унікальний тим, що він популяризував фізику, математику і астрономію серед дітей. І ця книга видавалася цілих двадцять три рази. Яков Ісидорович загинув у блокадному Ленінграді у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Але і сьогодні, у третьому тисячолітті, ця книга цікава дітям, юнакам і дорослим, оскільки розповідає все дуже-дуже цікаво, просто і достоменно.